Вашій увазі пропоную відеоогляд однокімнатної квартири по вулиці 23 серпня. Вона розташована всього в 5 хвилинах від станції метро. Загальна площа квартири становить 29 квадратних метрів з дуже гарним ремонтом, якісною побутовою технікою LG, Samsung. Стан квартири ідеальний. Балкон засклений. В квартирі є кондиціонер. Будинок дуже теплий. Квартира розташована на східній стороні і наповнюється сонячним світлом упродовж всього дня. Планування квартири не студійне. Кухня ізольована і дуже гарна. Жити тут – це мати у пішій доступності взагалі все необхідне для вашого життя. Не гайте свого часу. Телефонуйте та домовляйтеся для перегляду цієї квартири.